Увага! Знайшли дієвий, легкий, а головне дешевий спосіб лікувати депресію. Читаємо. Пішла якось до психологині, яка сказала, що мою депресію можна вилікувати, якщо носити світлий і яскравий одяг. Я запитала, чи це якось науково підтверджено? Відповідь. Кольори нібито посилають вібрації в мозок і впливають на настрій. Вібрації в моєму мозку підказали мені більше до неї не ходити. І слава Богу, я рада, що дівчина зробила правильний висновок. І в принципі, психологи не лікують нічого, тому що психологи – це не лікарі. Вони надають консультації, вони можуть використовувати психотерапевтичні засоби, але вони не лікують. Взагалі, чесно вам признаюся, що мені оця вся психологія кольору ніколи не подобалася, тому що її можна ж інтерпретувати по-своєму. Для когось червоний колір – це про кров, це про агресію, а для когось це про любов і пристрасть. І вибачте, кого розчарувала, тому що лікування депресії дійсно може бути довгим, важким, складним, дороговартісним, але це той шлях, який варто пройти, тому що в кінці цього тунелю світло. А як ви ставитесь до психології кольорів?